Якщо говорити про мережу навчальних закладів, це теж дуже важливо, тому що ми мусимо... У нас широка мережа навчальних закладів у місті Львові, ми маємо ліцеї, гімназії, спеціалізовані школи. Часто вони появлялися спонтанно, але ми хотіли це привести в систему. От ми вивчили попит, скільки потрібно, в якому мікрорайоні, в якому районі спеціалізованих шкіл, а скільки треба нам гімназій у місті Львові мати, а скільки ліцеїв. І це все є завдання цього проекту. Одним із величезних таких досягнень, я гадаю, якщо ми досягнемо результату 100% охоплення дітей дошкільною освітою, п'ятирічного віку, дітей п'ятирічного віку, бо ми не маємо місця в садках, а от охопити їх, і це вже зреалізовано є в окремих районах. Галицький район, наприклад, прекрасно працює в цьому плані. Це відкриття додаткових прогулянкових таких груп на базі шкіл наших. І таким чином ми досягнемо цього. Ну, можна далі, напевно, так? Наступний наш напрям – це зміст освіти, який складається з 5 проєктів, ви їх бачите. Знову ж таки, кожен далі має свою мету, має свій очікуваний результат. Хотіла би звернути вашу увагу от на проєкт дошкілля. Ви розумієте, вся справа в тому, що на 1996 рік у місті Львові існувало 182 дошкільних навчальних закладів. На 2006 і на той час, коли ми складали програму, 92. На нинішній вже 96. Тобто ми ведемо роботу в цьому напрямку для того, щоб дошкілля знову повертати, вірніше, дошкільні навчальні заклади повертати дітям. І це є важливо в результаті. Ну і не тільки повертати, а і будувати саму програму навчання, підходи інноваційні і так далі в дошкіллі нашому. І дуже важливий проект для нас – це освіта через мистецтво. Ми маємо всілякі можливості у місті Львові використовувати наші всі засоби, які у нас є, це і музеї, це і галереї, картині і так далі. Не просто екскурсійно, а як використовуючи його в навчальному процесі. І це теж є як проект. Ну і інша профільна освіта, яка є зараз дуже важливою, стоїть на часі, над цим ми дуже багато, дуже багато працюємо. Якщо ви подивитесь, отак ми демонструємо це, але якщо ви подивитесь у програму, то ви побачите, що кожен проект іще має шляхи реалізації цього, так, як нам досягати мети. Шляхи реалізації, він має термін виконання навіть, він має джерела фінансування, кожен із цих проєктів. Далі ви бачите напрям виховання, він має 4 проекти. І далі знову ж таки свою мету, свій очікуваний результат. Дуже важлива, звичайно, тут проект «Виховна робота», тому що хто сказав, ніхто не може сказати, що сьогодні важливіше, навчання чи виховання. Якщо поставити на терези ці дві речі, то, звичайно, вони мають бути в рівновазі, бо нема навчання без виховання, нема виховання без навчання, і тому цьому проекту величезна робота ведеться, величезна увага приділяється. Ми розуміємо, що учнівське самоврядування, виховна робота – це теж дуже взаємопов'язані проекти, і Спираємося в тому на нашу молодь, на наших учнів, які в майбутньому жити, керувати освітою, керувати державою взагалі. Так будуються ці проекти. Ну, духовні орієнтири в освіті чи не найголовніший проект у цьому напрямку. Далі. Здоров'я та безпека складається з трьох проєктів: здоров'я дитини, безпечне середовище, система освіти дітей з особливими потребами. Якщо пан Михайло говорив про те, що тоді дуже важко було говорити в ті часи про дітей з особливими потребами, то сьогодні, слава Богу, це вже не так важко говорити. Насправді філософія змінилася не тільки у педагогів і громади міста Львова, вона змінилася в Україні взагалі і у тих державних наших службах, які мають безпосереднє відношення. Але ми вже маємо сьогодні 104 навчальних заклади у місті Львові, в яких є діти залучені до навчання в здорове середовище, діти з особливими потребами. Сьогодні вже жодного педагога, жодного батька не треба переконувати в тому, що це є добре. Але ми маємо на сьогоднішній день, чому це виділено як проект? Тому що ми маємо сьогодні великі потреби ще і великі проблеми на рівні тому, що немає на сьогоднішній день нормативних документів, які дозволяють, не те, що дозволяють, а які як регламентують навчання цих дітей з особливими потребами. Тому це виділено як проект, і ми гадаємо, ми залучили сюди дуже багато різних партнерів за кордону. Ми маємо проекти такі хороші, дуже і з Канадою, і з Чехами, і з Польщею. Ось, і ми надіємося на те, що в результаті наших проєктів ми зможемо подати не просто пропозиції, а просто вимоги перед Міністерством освіти і перед Кабінетом міністрів на все-таки на те, щоб вони спрацювали на документи, на нормативну таку базу законну. Безпечне середовище, над цим теж треба дуже працювати. На слава Богу, ми у Львові мало маємо таких випадків, коли дитина, перебуваючи в навчальному закладі, чи в дошкільному, чи в школі, попадає в якусь небезпеку. Але маємо. Тому це є дуже важливо. І хочу сказати, що до втілення цього проєкту під'єдналися наші депутати. І в тому плані, що профінансується і буде встановлено навіть відеонагляд в деяких школах і в деяких садках, і це буде дуже добре нам, тому що це теж сприятиме безпеці. Ну і багато різних речей, які прописані у цій книжечці як шляхи реалізації. Інтеграція в європейську спільноту має два проекти – це Євро 2012, Європейський вимір у освіті, партнери в часі змін. Якщо говорити про європейський вимір, ми до цього йдемо і ставимо собі дуже таку мету, і результати ми маємо отримати. Думаю, що ми вже є в Європі, наша освіта направду вже є європейською. Колись в 96-му році чи раніше вона була в 91-му, ми лише вчилися у наших партнерів, які приїжджали з Канади, з інших країн, розповідали нам, як можна працювати в освіті по-іншому. На даний час ми вже працюємо по-іншому, і ми тепер З ними ділимося вже нашими досягненнями, нашими здобутками. І це і дуже добре, тому що, наприклад, діаспора в Канаді чи в інших країнах, вони вже користуються результатами нашої роботи. І це є прекрасно, тому що для цього і служать ці проекти і та наша вся робота. А щодо Євро 2012, нам було задано багато запитань, чому це освіта знову ж таки спирається на Євро 2012, нащо воно нам у світі? Ну, знаєте, все-таки освіта – це є флагман. Та ми завжди мусимо йти попереду. А оскільки таким великим питанням про те, що от буде євро, не буде в Україні, буде, ми теж хотіли би наше молоде покоління налаштовувати на те, що Євро 2012 буде. Але не тільки ради того, а ради того, щоб можна було більше уваги привернути і громади, і влади, і самих наших учнів, вчителів, педагогів до спорту, до здорового способу життя, до вивчення іноземних мов, та, дякую за підказку, так. І тому виник такий проект, який вже успішно діє. Це все, так? Щоб ми мали. Матеріально-технічна база, дуже коротко. Я вже казала про те, що матеріально-технічна база у нас, ну, направду була не дуже, дуже хорошою. Знаєте, в 2006 році я навіть не щодо дахів, вікон, котелень, які ми сьогодні маємо підвальні котельні, ми маємо ще пічне опалення у місті Львові, вікна, які випадають, дахи, які течуть. Ну, це так, і ви бачите напрямки, які ми розробили, і як ми працюємо у 2009 році, скільки ще треба зробити, скільки ми робимо в цьому році. Я думаю, що ми такими темпами будемо йти, і якщо порівняти фінансування з бюджету розвитку на галузь освіти з 2006 роком було 3 мільйони виділено, у цьому році 60. В 20 разів зросло фінансування освіти саме на такі роботи, на матеріально-технічну базу, то такими темпами, я думаю, що ми цих планів досягнемо до 2012 року. Хочу вам сказати, що тут не тільки ремонти, ще ми працюємо над поповненням матеріально-технічної бази. Вперше у місті Львові ми почали закупляти кабінети, сучасні кабінети фізики, хімії, біології, що вкрай необхідно є для якісної освіти, для якісного організації навчально-виховного процесу. Минулого року ми вперше закупили, цього року продовжуємо і гадаємо, що так буде і надалі. А щодо 2006 року, коли я була на колегії Міністерства освіти, це щодо комп'ютеризації, пане Михайло, то мені хотілося сховатися під стіл, коли Ніколаєнко, міністр тодішній, говорив про інформатизацію, і я побачила, що місто Львів друге місце займає з краю. Ззаду. Знизу, з кінця. А на нинішній день ми говоримо вже про те, і про це, це зрозумів міський голова, це зрозуміли депутати, і на нинішній день ми можемо говорити про те, що ми завершили комп'ютеризацію. Тепер нам лише треба вже оновлювати те, що було поставлено в 2000 році. Це означає, що в кожній школі є комп'ютерний клас, уявіть собі, а того не було. І це може не досягнення для когось, як, наприклад, слухають нас мої колеги з Києва. Та? Ну нема, у них є комп'ютери давно, і для них це була не проблема, а для нас це була величезна проблема, бо комп'ютерів не було взагалі.
Вже не кажучи про мультимедійну техніку, а сьогодні це є в школах. І я дуже рада, що так є. Так ось програма розвитку освіти. Чи була вона потрібною? Звичайно, сьогодні вже є 2009 рік, і ми бачимо, що вона була дуже, дуже потрібною, тому що вона є дієвою, вона є фінансово підтриманою і дає свій позитивний результат. Дякую, що слухали мене.